Всіх вітаю, шановні українці. Сьогодні ми зі своїм чоловіком знаходимося в аеропорту. Вон позад мене видніється трап, вихід до літака, і летимо ми з ним у Рим. Сидимо, ми очікуємо далі і скажу інформацію, кому, можливо, буде цікаво. Свою машину ми залишили в службі, яка називається Різанія. Потім, якщо кому потрібно, напишу в описі до відео. 700 крон ми заплатили за 4 четверо суток, або ми там будемо на четверті сутки тільки повертатися. Тому ось така ціна, нам це було дешевше сюди приїхати машиною, та й комфортніше. Так що ось так. Люди вже трошечки розбіжалися, поїхали, вони полетіли вірніше в Мілан, а ми ж все ж таки чекаємо до свого Риму, можливо, ще колись і в Мілан полетимо. Взагалі ми з чоловіком після 5 років, 5 років тому назад ми перший раз взагалі десь вдвох були. Це був у нас Львів, це була подача на візу в Чехію, це було вже більше, ніж 5 років тому назад. І ось вже спустя 5 років ми разом, вдвох, просто з ним вдвох кудись летимо, дуже тішимось, дуже щасливі, тому що можемо вдвох. А малютку залишили, Нікіта також вдома, і ми вже вдвох можемо хоч кудись полетіти, поподорожувати. Вон позад мене стоїть літачок, люди відлітають до Мілану, ми чекаємо свого літачка до Риму. І дивіться, поки в мене є час, хотіла ще звернутися до людей. Дивіться, я не суперблогер, я знімаю ці відео для себе, як хобі, на згадку, для своїх родичів, близьких, всіх, хто хоче переглядати це відео, будь ласка. Але дивіться, ось, пишуть іноді коментарі такі гадосні, якісь не дуже приємні. Ясна річ, що у вас є на це право, але дуже так воно якось не дуже по-людськи, тому що, дивіться, кожен проживає своє життя, я нікому нічого не зобов'язана, але будьте світлом, почніть з себе, світіть, і, можливо, колись ми цю темряву все ж таки переборемо, поборемо і в собі, і скрізь, тому що її і так зараз дуже вистачає. Тому краще, якщо хочете щось написати гадосне, підіть, обійміть свою дитину, підійміть руки просто в небо, до Всесвіту зверніться та подякуйте взагалі, що є життя, що ви живете, що ви бачите, чуєте, що ви живі. Так що почніть з себе, будьте світлом, світіть, люди, бо це таке собі ото нести такий негатив. А всім останнім, хто хоче переглядати це відео, будь ласка, всім бажаю миру, добра та злагоди. До зустрічі!
Все, ми прилетіли. Зараз знаходимося в аеропорту Ф'юмічіно, Італії. Будемо зараз йти, дивитися, від якої платформи відходить вже до Риму автобуси або якийсь перевізник. Будемо дивитись і потім покажу, розкажу, скільки це буде коштувати. Ми прийшли до третього терміналу і зараз будемо видивлятися. Он Денис вже пішов видивлятися. Зараз приїде Сідбус Шаттл. Ми його очікуємо. Чекають он вільні таксишки, але ми йдемо до автобусу. Сонечко в Італії. Такий ось хаос відбувається на залізничному вокзалі. Приїхав щойно наш шаттл. Ми купили квитки. Вони коштують 9 євро з однієї людини. Такі дві черги, одна в цю сторону стоїть, друга в іншу. Потім вони вишиковують ті, хто має онлайн-квитки. Це на 2 євро буде дешевше, якщо онлайн-квитки купите. Але ми їх так не купляли і заплатили 9 євро з людини. Ми вже підходимо, 12-та платформа в нас, і вже будемо заходити. Звичайний район Італії, спальний Риму. І ця вулиця називається Аурелія. Це сама довга вулиця в Римі. Ми заселилися. Зараз зроблю швиденький обзор кімнати, але тут нема що і знімати. Ось ця кімнатка. І тут відразу в нас туалетик з душовою кабіночкою. Просто дуже маленький номерочок. Це кімната в квартирі. Там поряд також живуть люди, і такий в нас вигляд. Ми живемо прямо поряд Ватикану. Так по-італійськи там сохне білизна, ставеньки. Така рослинність їхня італійська. Наші апартаменти називаються Vatican Rooms. Коштують вони 70 євро на добу. Ми зняли 3 доби.
Рим – столиця Італії, адміністративний центр провінції Рим та області Лаціо. Розташований в центральній частині Апеннінського півострова на річці Тибр, поблизу узбережжя Тірренського моря. Населення понад 2 мільйони 800 тисяч осіб. Це найбільша за територією і кількістю жителів комуна країни. Міська агломерація нараховує до 3 мільйонів 700 тисяч жителів і є другою за величиною в Італії після Мілана.
Ми зараз направляємось біля П'яцци Навони. Площі знаходиться
Показує мені чоловік, як тут ріжуть таку величезну порцію м'язка. Ми йдемо і вже бачимо, як всі їдять тірамісу. Це дуже відоме місто, яке ми побачили також в інтернеті. Я ділюсь з вами, Two Size має назву. І всі тут беруть тірамісу з собою на виніс. Люди вишикувались в чергу, і он аж де наша черга, будемо чекати і також скуштуємо це відоме тірамісу. Цікаво, якщо що, ось назва сусіднього будинку від цієї кав'ярні Two Size. Ось таке тірамісу ми собі купили. Велике коштує 3,50 євро, ось це велике, маленьке 2,50. І ми зараз знаходимося на площі П'яца Навона. Це прям поряд, це кафе біля П'яца Навона. І з оцієї вулички ми вийшли на цю площу, і там вже це кафешка.
Починаємо свій маршрут з П'яцци Навона, одна із самих красивих площ. Ця римська площа є у формі витягнутого з півдня на північ прямокутника. Забудовувалась у 17 столітті в стилі барокко. На площі знаходяться три прекрасні фонтани. Раніше на площі знаходився також і четвертий фонтан. Це була велика антична мармурова ванна. Зараз ми знаходимось біля фонтану Нептуна. Цей фонтан знаходиться у північній частині площі. Фонтан Нептуна встановлений на площі наприкінці 16 століття, і також він був без скульптур. А навколишні його скульптури були датовані 19 століттям. На площу виходять дві церкви – церква Святої Агнеси та Ностра Сеньора дель Сакро Куоре та кілька палаців, включаючи палаццо Памфілі, де тепер посольство Бразилії, що будувався для Інокентія IX у 1644 та 650 роках. В центрі площі красується обеліск, якому 3,5 тисячі років, і був привезений Марком Аврелієм як трофей з Єгипту. Єгипетський обеліск оточений статуями фонтана чотирьох річок, які символізують головні річки чотирьох частин світу – Ніл, Ганг, Дунай та Ла-Плату.
У південній частині площі ми бачимо фонтан Мавра. Спочатку фонтан був без фігур на кінці XVI століття, але пізніше скульптуру Мавра виготовив Берніні і додав інші фігури, які належать до XIX століття.
Подивившись площу П'яца Навона, ці три фонтана, один з яких на реставрації, ми зараз передвигаємось, йдемо до Пантеону. В нас 4 години, скоро вже буде темнішати. І ось вмикають такі гарні фонарики, ліхтарики, світяшки. На шляху до Пантеону нам зустрічається ще одна така цікава архітектурна будова. Капела Контареллі має назву ця велич. Вхід до Пантеону раніше був безкоштовний, але зараз коштує 5 євро з дорослого і 2 євро з дитини.
Безумовно, найпомпезнішою архітектурою у Римі вважається Пантеон, якому майже 2000 років. Храм усіх богів – єдиний храм, який дійшов до нас у своєму первозданному вигляді. І, до речі, це діючий католицький храм.
Купили ми щойно квитки, нарешті розібралися, було нам дуже важко, якщо чесно, але ми справилися. Лише італійська та англійська мова. І ще в нас були там питання по квитках, але ми їх вирішили. Це добре, що хоч вже вміємо висловитись англійською мовою. У середньовічні часи пантеон частково перероблено. У XII столітті пантеон було освячено як церкву Святої Марії та всіх мучеників. Тепер римський пантеон є національним мавзолеєм, місцем поховання видатних людей, зокрема тут поховані Рафаель та королі Віктор Еммануїл II, Умберто І. Римський пантеон відрізняється класичною ясністю і цілісністю композиції, внутрішнім простором, величністю художнього образу. Цілком ймовірно, що в будівництві храму брав участь Аполлодор Дамаський. Фішка пантеону – це монолітний купол діаметром 44 метри. Ця будівля збудована настільки точно, що всередині можна писати книгу про точність будови. Весь храм, зокрема й купол, збудовано з бетону та облицьовано цеглою, що виконує лише декоративну функцію. Глуха циліндрична ротонда пантеону перекрита напівсферичним куполом і є великим інженерним досягненням античності. Площу ротонди збільшують 8 велетенських ніш, які ми зараз бачимо перед собою. Цей грандіозний пантеон у Римі являється складником пам'ятки всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. А тут у нас написано про підлогу, про мрамор, який був покладений, привезений з Єгипту. Тобто ось ця вся підлога, вона оригінальна, яка була покладена 2000 років назад. А тут ми бачимо захоронення Еммануїля II, який тут похований.
Кожна деталь, кожна скульптура, весь цей мрамор, кожна архітектура в цьому пантеоні вражає просто. Тут відчувається така сила, така міць Римської імперії, що аж захоплює дух. Особливо ось цей купол, який отак от ми дивимось, наче він трикутничками, а потім перевертаємо, а він квадратиками. Просто це неймовірно таке створити 2000 років назад. Ми звернули увагу, що навіть каналізаційні такі дірки, дренаж, як мені чоловік підказує, тут є. Я щойно кажу, просто притронься до ось цього, що було створено 2000 років. Це неймовірні тут відчуття в цьому пантеоні. А ця капела була створена у 17 столітті. Ми щойно прочитали.
At 5 we close for the mass, eh? Okay?
На фасаді пантеону ми бачимо латинський напис, що означає в перекладі «Марк Агріппа, син Луція, обраний консулом втретє, спорудив це». У Римі знаходиться 15 обелісків, один з якого ми бачимо поруч пантеону.
А тут можна зайти і купити всього на гостинець, сири, різні ковбаски.
1957 года работает.
1957 року відкрився цей магазинчик.
Возьми. Дай в этом попробую.
Давай.
Ми щойно спробували колбаску. Дуже смачненька. В міру пікантна, 5,80 євро коштує за 100 грамів. Так виглядає ця велич, коли вже вечоріє. Дуже гарно. А це ось цей магазинчик. Вечірній Рим з натовпами туристів. Ми вийшли вже з пантеону і йдемо в напрямку пошуку ресторана. Ми дійшли до ще однієї старовинної споруди – барокова церква Сан-Іньяціо. Церква Сант-Іньяціо – це барокова церква ордена єзуїтів у Римі, присвячена Ігнатію Лойолі, засновнику ордена єзуїтів, канонізованого у 1622 році. Фресковий розпис стелі «Тріумф святого Ігнатія Лойоли» – це роботи художника і математика Андреа Поццо, що створює на плоскій стелі церкви ілюзію купола. Церква була побудована на кошти кардинала Лудовіко Лудовісі, племінника папи Григорія XV, за ескізами Карло Модерно під керівництвом єзуїта Ораціо Грассі у 1626-50 роках. План церкви з численними капелами нагадує Іль Джезу. Також у Сант-Іньяціо знаходяться надгробки двох шановних єзуїтів – святого Алоїза і святого Івана Берхмана, покровителів молоді та студентів. Церква є титулярною дияконією. Фрески у абсиді зображують життя і діяння святого Ігнатія.
Зараз ми знаходимося біля храму Божественного Адріана. Ось так він виглядає. Це римський храм 145 року нашої ери. Він побудований з 11 коринфійських колон, які тепер є частиною фасаду фондової біржі Риму. Поряд храму Божественного Адріана ми зайшли в ресторан, який називається Моріяма. І нам, щоб ми не нудьгували, принесли такий комплімент. Я замовила собі аперольчик, Дениска в нас саке, і замовили піцу італійську. Закінчуємо ми свою прогулянку на сьогоднішній день колоною Марка Аврелія. Це видатна пам'ятка в Римі, ще одна, яких тут просто тисячі та безліч.
Каштани? Вау.
А тут їдяться каштани, і що, як вони?
А це каштани по-римськи смачні, донька точно їла.
Смачні? Смачні. 5 євро коштують. В Римі потрібно заходити в кожен провулочок, тому що кожен провулочок виглядає ось так. Це жила будівля. Дуже чарівно тут. Я захотіла засняти кількість людей, яка в Римі ввечері. У нас 8 годин вечора. Місто просто кипить.